Привіт, друзі! Поки гарна погода, навіть сонце, я навіть можу футболку, тому що до цього приморозки були, як уже воно все в печінках сидить, а навіть не в печінках, а на городі, тому що в когось померзло, в когось не померзло. Дивишся цю сторінку Фейсбука. Тупо, звісно, господи, прости, як наче після обстрілу. Получається, ті плачуть, що там, ті кажуть, а ми живі. Це кошмар. Коротше, апокаліпсис, знаєш, зима близько. Ой, коротше, я вам сьогодні розповім про свою таку досить достойну, на мою думку, колекцію церсісів, але не в розрізі їхніх листя красивого там і сортовості. Покажу вам, як який сорт квітне. Поїхали. Якщо не помиляюся, а я можу помилятися, мені не соромно це сказати, Avondale, типу, по-моєму, так називається, чи Evandale, чи... Я пишу Avon. Це такий церсіс, он трошки він примерз, звісно. Ну, слухай, з ким не буває. Дуже красиво, в нього така фастигіатна форма, компактний, і в чому прикол, що він цвіте два рази. Він цвіте, спочатку він цвіте, ну, зараз весною, а потім він зацвітає ще пізніше, пізнього літа або навіть осінню. Ну, це особисто в мене так. Понятно, що таке остров Сахалін, більшість бутонів примерзло, але хто йому винуват? Треба було, знаєш, думати про майбутнє. <laughs> Вон, Пасінька, іди до мене, кіця, іди мене. Я тіняв, насрала десь мене під гортензією, ну молодець. Потім, а чого такі гарні в тебе гортензії? Ну, будь ласка, з мусор показом. Коротше, Avondale. У нього дуже красиве таке листя зелененьке воно. Потім воно, виходить, стає таким, ну, ніби шкіряним, дуже красивим. Так, це Avondale. Поїхали далі. Скромно, але зі смаком квітне зараз Кароліна Світхарт, собаки. Де-ніде, насправді це дуже такий крихкий сорт. Я не знаю, чесно кажучи, як він пережив цю зиму, весну все на світі. І шахеди, які ото літають над сутками тут, але слава Богу, де-ніде якісь квіти є. Єдине, що помилка в тому, що вона росте далеко від інших сортів, тому їй дуже важко буде запилюватися з кимось. Ну, слухай, хто захоче, то запилиться, правильно? <laughs> Вон хай на Тіндері, де там воно швидко розберуть. Так, це Кароліна Світхарт. Бачите, поки що в неї листя таке червоненьке. Уже всі інші приколи підуть вже пізніше. Вибачте, щось в рот попала якась муха. Єлі витяг. А так, бачите, вона тут росте, щеплена вона досить низько, і от уже поступово, поступово де-ніде там уже щось. Ну, понятно, що підмерзає, підсихає. От, бачите, взагалі от гілка вся майже. От, але слава Богу. Поїхали далі. Так, тут у мене росте Little Woody. Теж він, до речі, не так часто цвіте чомусь. Ну, слухайте, я не лізу в інтимне життя, але є запитання. Little Woody — це дуже красивий такий сорт, він компактний. У нього листя такі прямо аж як гумове. Дуже красиво, мені дуже подобається воно.
Це просто периферію, дивлюся, що ще в мене тут виростає. <laughs> Де-ніде. От, теж в нього квіточки, бачите, так досить збиті, в таку купку. От, ще я бачив в когось там, ну, тільки на фотографіях, помпони, в кого квіти махрові такі, ну я, чесно кажучи, в житті ніколи їх не бачив, того не знаю. Може, ви бачили, напишіть. Так, тож бачите, це гадство робінія примерзла сьогодні. Тортуоза в мене. Ну, слухайте, що уже дуби висять, воно, коротше, бачу. А дуби висять. Так, друзі, от. Йдемо далі знімати вам відоси. Поки йду, вловив аромат акебій. Бачите, вже позав'язалось навіть. Так, перший рік у мене тут цвітуть. Зараз це, по-моєму, чи Yellow Falls, чи Golden Falls. Подивіться, як красиво лілії виростають. Поки не прийшов, це. А, бачите, такі от лечні, якось так, не пам'ятаю, щоб не матюкатися. Дуже, до речі, красиво, треба буде собі запам'ятати. От, красивий, по-моєму, то ли Golden Falls, то ли Yellow Falls. Я точно не знаю, що це. От, але красота. Бачите, вже запилюють бджолки, то бджілочки нам нанесуть і меда з церсисів, і запилять. Так, ну це, само собою, Purple Falls, а Ruby Falls. Досить крупний такий, бачите, дуже гарно от запилюється з усіма. Але побачимо. Бачите, вже червоненькі листочки виростають потрошечку. Ось теж вони мене тільки в тому році їх придбав. Красиво буде, так, знаєш, так гарно буде. Тут у мене просто що місце для бур'янів і для, там, ну, для всього, коротше. Щоб. Вже чого я <laughs> виправдовуюсь постійно. Всі ви ж такі самі. Ой, красиві княжики розцвітають, гравілати, ось подивіться, ж красота. Вообще танго. Треба буде познімати вам теж відео про гравілати. Слухайте, знаєте, не виходив буквально півдня на город, уже все порозцвітало. Що за життя? Так, тут в мене росте Eternal Fragrance. Ні, Eternal Flame. Типа вічне Eternal Flame. Вічний вогонь. Теж красивий. До речі, у мене до цього я купляв його, у мене пропав він бідненький. Не знаю чого. От, а в цьому році, бачиш, знаю чого, тому що тоді прийшли рано морози і хандик, коротше, мене що, він замерз і так не вийшло. От красиві, бачите, вони всі плюс-мінус однакові. От, по кольорам. А це ось вже відцвітає у мене. Це Alley Cat. Теж дуже красивий пістрявий сорт. Він у мене найбільший з усіх. От фритилярія, бачите, цвітуть красиві вже цвітуть, мабуть. Так. І красота така. Так, хто в мене? Ага, ще в мене воно стався. Sunrise, по-моєму. Да, називається. Да.
Так, Rising Sun, да. Тоже подивіться, друзі, які красиві листочки виростають, просто неймовірно. Потім вони зелені, потім червоні. Ну, коротше, дуже красиво, так як на фотографії. Сподіваюсь, доживемо. Покажу вам теж. Теж красивий такий, це він досить таки напівплакучий сорт, дуже гарний. Ось, красота. І, здається, крайній <laughs> сорт. Не шукай крайніх. Це Ace of Heart, тобто, типа, червовий туз. По нашою. О, Боже, подивіться, красиво княжик розцвітає. Боже, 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 це у нас Country Rose. Боже, яка красива. Боже, щось треба. Ой, ой, їх багато, до речі, там розцвітало, клас. Друзі, такий Ace of Heart. Це досить карликовий сорт, манюсінький. От. І він характеризується тим, що він виростає невеликим, само собою, у нього такі досить дрібненькі листочки красиві. Там щось шардить уже. А, то Шеріл бігає. Ось така от, друзі, історія. Всього ви можете порахувати, скільки сортів я вам показав. Я не рахував, треба бігти, тому що. Ой, ну, що треба бігти, тому що біг — це рух. Рух — це життя, друзі. Все. Всім, люблю вас, пока-пока.